Що в Японії є прийнятним, але викликає шок у американців? Називати когось товстим, і не в контексті "ми ввічливо це обговорюємо, бо йдеться про ваше здоров'я чи спортивні цілі". Це подається як простий факт, але водночас використовується в пасивно дегуманізуючий спосіб. Наприклад, "Ой, ти впав і забився, але ж це не могло сильно боліти, бо ти дуже товстий і маєш додаткову подушку, правда?" Використання послуг секс-працівників. У Японії це вважається прийнятним, бо сприймається як звичайна послуга. Засинати на роботі. У японських офісних професіях це вважається ознакою відданості та працелюбності, якщо ти спиш на роботі. Я виріс у сільській місцевості середнього заходу С Ш А і не мав контактів із іншими культурами, принаймні не пам'ятаю, минуло вже понад шістдесят років. Коли я зустрів і одружився зі своєю дружиною, американкою японського походження, мій світ вибухнув. Я дізнався стільки нового, інтегруючись у її сім'ю. Я був одним із перших білих хлопців, які одружилися з їхньої родини, і все це було чудово. Окрім того, що вони дуже жорстко ставилися до ваги своєї та чужої. Моя дружина могла сказати: "Ти занадто товстий, не такий, як раніше". Підтримайте підпискою та коментарем український контент. Такий, як раніше. Однак я був худим, як тріска до тридцяти років, тільки тепер уже не дуже. Мені завжди було байдуже до ваги, я харчуюся здорово, регулярно займаюся спортом, і цього достатньо. На початку тридцятих ми пережили болісні медичні проблеми з нашими новонародженими синами. Один із близнюків помер, а той, що вижив, мав досить серйозний церебральний параліч. Тож стресове переїдання, брак сну та відсутність вправ стали частиною життя на кілька років. Пам'ятаю, як одного разу один із дядьків, він був більше як дідусь для моїх дітей, ми всі його любили і дуже сумуємо за ним, подивився на мене і сказав: "Знаєш, Йокай, ти останнім часом добряче набрав ваги". На що я відповів: "Знаєш, дядьку, я заробив кожен клятий кілограм". Після того, через що ми пройшли і що продовжували переживати в медичному способі життя, мені було абсолютно начхати. Вираз здивування на його обличчі від моєї втомленої та роздратованої відповіді був безцінним. І більше ніхто ніколи не чіплявся до моєї ваги, навіть якщо я вже не був таким худим, як у двадцять років. Напитися до чортиків із босом на роботі і прокинутися на вулиці, а потім купити новий костюм чи офісну сорочку зранку. Якщо ти безхатько, люди дивитимуться на тебе косо, і навіть поліція може підійти, підняти тебе на ноги і сказати, щоб ти забирався кудись інде. Але якщо ти в костюмі, усі одразу зрозуміють, що з тобою сталося, і навіть нічого не скажуть. Ем, загалом японці дуже пунктуальні щодо часу, але поза цим вони неймовірно неуважні до того, як використовують час інших. Ем, футбольний турнір, усі приходять о вісімій тридцять для реєстрації, а перша гра починається о десятій тридцять, бо люди ще доходять. Кожна церемонія роздута, завжди на два спікери більше, ніж треба, і всі занадто ввічливі, щоб скаржитися. Я знаю, що таке може бути де завгодно, але тут це глибоко вкорінено в суспільстві, і це зводить мій С Д У Х із розуму.
Вони дозволяють п'ятирічним дітям самим їздити до школи на поїзді. У вісімдесятих ми з дружиною жили в японській сім'ї в Осаці. Пізніше під час поїздки ми мали відвідати відомий японський курорт із гарячими ваннами, і я сказав, що намагаюся вивчити звичаї для купання. Мати сказала: «Моя дочка сім років зараз прийматиме ванну, можеш подивитися?» Я ввічливо відмовився, сподіваюся, я їх не образив. У Штатах я звик жартувати з друзів, кидати саркастичні шпильки, усі сміються і норм. А в Японії я якось спробував пожартувати над колегою і запала тиша. Можу сказати, що з жартами в них туго. Відмовляти в оренді квартири чи будинку через те, що людина не японець, це явище існує в Японії і є абсолютно законним у Америці, це було б абсолютно неприйнятним. Я думаю про те, як люди проштовхуються в переповнений поїзд, щоб не запізнитися на роботу. І це не лише пасажири штовхають один одного, а й на платформах є спеціальні штовхачі. У Японії набагато соціально прийнятніше і безпечніше для середньостатистичних офісних працівників чи звичайних людей іноді не притомніти п'яними на тротуарі. Звісно, це трапляється і в Штатах, але там таких людей зазвичай засуджують, і це небезпечно тоді, як у Японії культура пиття може заохочувати надмірне вживання алкоголю з босом і колегами, щоб справити враження. Якщо після цього ти не притомнієш на вулиці, це не так ганебно, і люди можуть залишити тобі пляшку води та перекус на момент, коли ти прокинешся, хоча а, якщо ти відомий тим, що робиш це регулярно, тебе назвуть п'яницею, і це вже погано. У мене був момент, коли я провалив проект у Штатах, і всі сказали, то нічого, піднімешся. Блін, це так по-американськи падати і вставати. А в Японії я помітив, що люди бояться навіть спробувати щось ризиковане, бо сором перед іншими на це серйозно. Історія. Кілька десятиліть тому я був учителем англійської в японській старшій школі. Діти здебільшого були маленькими шибениками, які робили все, щоб зіпсувати день учителям. Напередодні кілька вчителів повели мене випити, і ми добряче напилися. Наступного ранку я боровся з жахливим похміллям і йшов до найгіршого класу. Я зайшов туди, очікуючи, що діти скористаються ситуацією по повній. Заступник директора зазирнув і сказав: «Учитель Трівіал надто багато випив учора і тепер із похміллям». І всі діти такі: «Ох, це так прикро». І весь день поводилися надзвичайно добре. У мене шість мільйонів історій із Японії. Це дуже дивний і специфічний випадок, але за мій час у Японії я помітив, що люди роблять невідповідно веселі селфі в шанованих місцях. Наприклад, у Японії кілька японців показували мені фото зі своїх поїздок до Хіросіми. Іноді вони серйозно говорили про сумну історію, там про те, що бачили і дізналися. І... Але незалежно від серйозності розмови раніше, у них завжди була фотографія перед атомним куполом у Хіросімі, де всі позували на передньому плані типу знак миру два пальці, усміхнені у всі зуби. Японці дуже високо цінують людей, які прибирають вулиці. Шкільні вчителі дуже часто торкаються учнів. Усе від агресії, хапання за руки, витягування з класу, притримування на стільці, до ніжності, погладжування по голові, обійми у відповідь.
Перше, звісно, набагато частіше, ніж друге, і це залежить від учителя, але для мене це був величезний культурний шок, коли я переїхав до Японії і почав викладати. Вчителі також можуть зовсім вибухнути на учнів. Ем, наймолодший вік, коли я це бачив, четвертий чи п'ятий клас, коли дітям близько десяти років. Е, це не завжди і не кожен учитель, але не рідкість, коли вчитель просто кричить на учнів, які погано поводяться, коли йому набридне. Е, одного разу шестикласник дванадцять років жартома показав жест великий палець униз, і вчитель кричав на нього майже десять хвилин перед усіма, поки той ридав. Ем, як дитина з Штатів, я знаю, що у нас були вчителі там, які кричали, але тут це був гучний відлуняючий крик, що лунав по всьому коридору і на інші поверхи будівлі про те, як ти розчаровуєш покоління своєї родини. Я точно не вижив би в японській державній школі. Додаток про сякання носа. Ех, тут люди постійно сякаються на людях. Мене більше турбує, як вони з таким гучним ентузіазмом втягують соплі назад у носову порожнину. Для мене це в мільйон разів огидніше, ніж просто висморкатися. Додаток два. Я знаю, що жест «великий палець униз» має набагато образливіший підтекст у Японії, але я також думаю, що це був жарт, і хоча це не було добре, я не вважаю, що дванадцятирічний хлопець заслужив, щоб його принижували перед однокласниками і майже всією школою, бо крик мого колеги лунав дуже далеко. У тій самій школі мої колеги абсолютно ігнорували учнів, які казали мені «fuck you» англійською. Вони точно це чули, але ем, вжили заходів лише коли я пізніше сказав, що це неприйнятно і з учнем треба хоча б поговорити. Дивувати когось, засовуючи пальці чи предмети їм у зад як жарт, настільки поширене в Японії, що під час тренувань із високонапірними інструментами, наприклад, повітряними компресорами з розпилювачами, людей спеціально попереджають не робити цього, бо люди гинули від колег, які думали, що це просто невинний жарт. Сьорбати їжу. В Японії це комплімент, особливо з такими стравами, як локшина. У С Ш А видавати зайві звуки під час їжі вважається дуже грубим. Самогубство. Хоча релігії категорично проти самогубства, можливо, одна з небагатьох речей, у яких іслам, юдаїзм і християнство сходяться, і тому один із рідкісних випадків, у японській культурі честі воно має своє місце. Як американець, я ніяк не міг змиритися з тим, що в Японії тебе можуть засудити просто за те, що ти хочеш виділитися. У нас вдома, якщо ти йдеш своїм шляхом і досягаєш успіху, це круто, всі плескають тобі по плечу. А от коли я побачив, як японці буквально живуть заради групи, а не себе, це мене спочатку вибивало з колії. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Що в Японії є прийнятним, але викликає шок у американців, пишіть у коментарях.